Взяли на кресний ход кругом села. Кругом села. І потім, коли тут таке було величезне здивування, вона була в салафані і проступила мокра кров. Проступила. Таке знамення от Божа Матір явила, що, що за віру Христову сьогодні день пам'яті первомученика архідіакона Стефана, церква якого згадує, який теж за Христа постраждав у перше, у перше время. Приїхали люди поколядувати, двадцять чоловік православних, старші літами, молодші. Коли вирушили йти хресним ходом, то в трьох місцях за селом зустріли їх і чоловіки, і жінки з вилами, і, і скверними словами. І от е, раба Божя Ірина е, Горчук постраждала. Е, схватили, повалили, копали ногами, били по голові, стали свідки всі, хто йшов хресною ходою. Поки обійшли довкола села, то три, тричі їх перепиняли. Тричі перепиняли, поки вони прийшли сюди на місце. Отака відбулася подія, що свято громада Київського патріархату новоутворена перетворила на такі, знаєте, якісь такі не, ну,
Ну, а як чим вони мотивували? Чому не пускали йти хресним ходом?
ну, бо це приїжджі люди, що тут мають бути тільки свої. Ну, свято, якщо до мене приїхали родичі з Києва чи там з якоїсь нашої області, то що мені, я їх не маю права випустити, піти з ними до другого сусіда поколядувати, якщо наша громада вирішила пройти з молитвою. Тим більше, що сьогодні був голова сільської ради тут зранку, йому повідомили, що ми обійдемо довкола села з молитвою. Взяли ікони, щоб помолитися, щоб попросити у Бога благословення, щоб як ця ситуація розрішилася добре.
Голова дозволив?
Ну, вроді погодився, да.
Скажіть, а оті, що перестрівали, це були чоловіки чи жінки?
Чоловіки і жінки всі, всі на купу, які захищають і відстоюють як громаду, новоутворену громаду Київського патріархату.
От який ви бачите вихід з кла- з даної ситуації?
Один вихід – громада Київського патріархату має будувати церкву, і до цього їх має схилити влада.
Обласним У М В С Рівненської області надійшов лист про те, що Розпочато п'ять кримінальних проваджень за фактом умисного утримання і осквернення культової будівлі, також перевищення службових повноважень, а також надання переваги релігії тій чи іншій громадській організації. Саме в даному випадку це є релігійна організація. Тобто фактично проводиться вже п'ять досудових розслідувань, але ми розуміємо, що попри кримінальну відповідальність представники Київського патріархату надалі намагаються вчинити якісь заколоти, зловживання, в тому числі і погрози вбивством, також нанесення тілесних ушкоджень, як це було сьогодні.
Е, Ти спілкувалася з Іриною, спілкувалася з міліцією, чи прове... чи зараз ведеться, е, буде запроваджено кримінальне провадження, і ти як е, юрист, що можеш сказати з цього приводу?
Кримінальне провадження буде розпочато. Фактично вона вже визнана потерпілою у даній справі, в неї відібрані пояснення, показання, написана заява в Дубенський М В С. На даний, на даний момент це відділ поліції, тому за даним фактом будуть проводитись досудові розслідування. Також потерпіла чітко вказала на осіб винуватців даного кримінального правопорушення.
Чи знаєте ви їхні прізвища?
Це Климпоус Марія та Галина, також Мельничук Іван та Віктор. Це саме ті особи, на яких вона вказала, тобто саме ті люди, які наносили тілесні ушкодження. В розмові з Іриною також вона мені повідомила про те, що коли вже вона безпосередньо сіла в автомобіль швидкої допомоги, то представники Київського патріархату перешкоджали її руху. Ось, намагалися її заблокувати, навіть не пустити до дверей з криками, погрозами по вбивству. І поки не включив водій автомобіля сирену та мигалки, тобто швидка не могла рухатися.
Я из Николаева, э, хожу крестными ходами, помогаю с молитвой, стараюсь помочь по силам Божьим.
Яка мета була вашого приїзду?
Нас пригласила община города Птичи, села Птичи, для того, чтобы мы помогли молитвой, чтобы поддержали. Мы, мы обходили село вокруг, чтобы просто не нарываться ни на какой конфликт. Мы шли с молитвой Богородицы Девы Радуйся. Нас встретили, обвинили, нас обвинили в агитации, обвинили в сепаратизме и напали. Как известно, когда крестный ход идет, ад трепещет. И вот это беснование проявилось э, в местных людях, называющими, называющие себя Киевским патриархатом. Я присутствовал в том инциденте с рабой Божией Ириной, по той простой причине, она была рядом со мной. Вот. Э, мне, я не видел, э, как ее били сестры, на тот, потому что в тот момент я, я оттаскивал от нее брата, потому что ее какой-то какой-то раскольник брат схватил и начал валить.
Віталік, скільки тобі років?
Вісім.
А сегодня почему ты приехал в Птичью?
Чтобы помолиться и чтобы открыли храм.
Нас перекрывали четыре раза, нам блоки устраивали. А вот руководитель, это отец, не отец, а просто Василий, он с крестом впереди все время шел, и Богородица, и Бог ему помогали постоянно. Вот они вот так вот брали за руки, а он с крестом шел, и просто невероятные какие-то чуда расступались, и мы дальше шли, и шли, и шли, и вот так вот до самого, до нашего торжества.
Ну, до нас приїхали паломники із Києва. Ну, до кінця села, там ми йшли полем. Нас перестріли і сказали, куди ви йдете, вертайтеся, чого ви по полі ходите. І я бачила, як Климповуз Марія, вона бивша вчителька, била Іру. Я до неї, що ти робиш? Що ти робиш?
Як била?
Ногами копала.
Як Іра себе після того почувала?
Погано.
На що скаржилась?
Погано. Вона тошніло її, вона е, не могла вже йти, її під руки вели.
Побили, кров була?
Ні, кров носом ішла її.
Коли ми сьогодні проходили хресним ходом кругом села, вийшовши вже на, на окраїну села, щоб обійти останні хати е, наших вулиць, от, е, Київський патріархат за нами слідкував по вулицях. Вони йшли і слідкували за нами. І всі підбігали, збігалися на, до того повороту, де ми мали вже повернути. Коли ми вже дійшли до них, вони почали супереч... сперечатися із чоловіками, які несли хрести, і, відповідно, із нашими людьми. І наші парафіянки колишні, а тепер вони Київський патріархат, це Мельничук Віра Іванівна, яка була кандидаткою навіть на, депута... на голову сільської ради в цьому скликанні. Далі колишня пенсіонерка, вчителька, каже, давайте ті суці подворні зараз дамо. І вони кинулись на моїх очах до неї бити. І плюс ще дочка Климпову знову ж Марії Ростиславівни, яка є волонтеркою на сході України, ніби так вона каже. От, і вони почали її за голову, обложили, кинули і копати, і тут ще підбігли ще, я вже тільки за ними слідкувала. І моїх дітей, мої всі троє дітей були разом, полякалися. І ще й син мій впав на ню, казав, щоб вже її не чупли, то ще там вони надавали куртку, вимазали і синові моєму старшому. О, трошки він її там якби захистив, впав на ню. О, а син злякався, але він все рівно він тримався, він не плакав. Тільки кажуть дівчата, що вже в лікарні він сидів там в коридорі і каже, сидить Назар і плаче. Пройшли не тільки в межах села, а й за межами нашого села. Це получився дуже, я думаю, плідний хресний хід. Дуже ми раді і духовно піднесені за цей хресний хід і вдячні людям київським, вірним таким віруючим сильно людям, які не, ну, не пожаліли свого часу, свято, приїхали до нас підтримати нас духовно і фізично навіть, помагали <laughs> трошки розправлятися.